А зараз ми хочемо запросити вас на віртуальну екскурсію. Виявляється, у нас в Києві є місце, де зібрані засоби спецзв'язку, якими користувалися перші особи держави останні п'ятдесят років.
Мова про закритий зв'язок, коли дані повністю зашифровані. Це унікальні апарати, якими свого часу користувалися перші секретарі Компартії У Р С Р, а згодом і президенти незалежної України. За екскурсовода у нас буде наш кореспондент Антон Мреква. Дивимося.
Це шнуровий телефонний комутатор П двісті дев'ять. В Україні його використовували з тисяча дев'ятсот сімдесятих аж до початку нульових. Встановлювали на об'єктах з високим рівнем безпеки. З'єднання здійснював оператор вручну, без автоматизації. Саме на такому апараті забезпечувався таємний зв'язок, зокрема і президента України. І такий комутатор був встановлений в усіх областях України, забезпечував захищений зв'язок перших осіб держави.
Саме цей конкретний зразок стояв на зв'язку президента України. Спочатку Кравчука, потім Кучми, телефоністка була присутня. Кучма знав усіх, наприклад, телефоністок. На восьме березня всіх поздоровляв, подаруночки дарував по голосу. І телефоністки теж знали.
Телефоністка на зв'язку була цілодобово.
Телефоністка під'єднується і каже: слухаю, пане президенте, з'єднайте мені Полтаву, голову обладміністрації. З'єдную.
Одна з головних особливостей комутатора – захищена система кабелів. Їх не просто прокладали під землю, а бронювали, встановлювали спеціальний захист від електромагнітного випромінювання. Для ще більшої безпеки всередину кабелю закачували повітря під тиском. Якщо хтось намагався втрутитись, тиск падав, вмикалася сигналізація і на місце миттєво виїжджала оперативна група. А якщо хтось хотів підкласти жучок, його міг виявити цей комплекс «Прибой». Ним сканували кабінети перших осіб держави.
Для цього апарат мав декілька комплексів антен на різні діапазони, і цими антенами перевірялись ті ж стіни. Як тільки знаходився який-небудь, яка-небудь закладка або жучок, тут же стрілка показувала.
Виявляли й спроби шпіонажу, розповідають у музеї. Українським посадовцям подарували троянського коня.
У музеї представлено телефонний апарат з вбудованим шифратором. На початку дев'яностих років було подаровано американцями нашій делегації під час візиту президента України Кравчука до Сполучених Штатів. Через декілька тижнів американці запитали, а що, ви нашими апаратами не користуєтесь?
Ну, наші тільки посміялись.
Загалом у музеї спецзв'язку представлено кілька сотень пристроїв, зокрема понад п'ятдесят телефонів, якими користувалися керівники радянської та незалежної України.
Радіостанція Трос-Н стоїть, стояв, точніше, на озброєнні з початку сімдесятих років. Телефонний зв'язок був встановлений на автомобілях. У помічника охороняємої особи, скажімо так, апарат у брезентовій сумці на боці, і можна було відійти від машини, ну, десь близько кілометра. Знімалась трубка, і зразу комутатор відповідав: «Київ, слухаю».
Зв'язок захищав апарат «Дельфін». Достеменно відомо, що Кравчук та Кучма вели перемовини саме через нього. І хоча схожі пристрої стали неактуальними сьогодні, однак система захищеного аналогового зв'язку зберігається і дотепер.
Є телефон взагалі безномерний, да, це напряму там президент має <clears throat> декілька каналів напряму, тобто більше крім президента і тої особи ніхто це прослуховувати не може. Воно захищено справді, і вони через ті коментатори передають інформацію, яка е, за рахунок того, що вона аналогова і не може бути е, перехоплена.
На обслуговування системи спецзв'язку йдуть мільйони доларів щороку. Пріоритет для кожної держави – повна автономність, тож усе має бути власного виробництва без іноземних компонентів.